Вітаю! 5 липня сьогодні, і це мій корисний сніданок. Зараз 17 година, я тільки вирішила зняти відео, що я снідала, так? Чому так? Ну, мабуть, якийсь такий настрій трошки не такий був, але ж все гаразд, все гаразд. Що у мене не виходить позбавитись жиру на животі, я знала. Я знала, що двохразове харчування не позбавляє жиру на животі. Так. Особливо в моєму віці. Мабуть, у молодих якось це подіє, але ж у моєму віці це не діє. Це я все знала. У мене два відео є. <laughs> Я вам якось одно знайшла у опису скину і ще одно, мабуть, знайду. Дивіться, як я раніше, ну, мабуть, уже 3 роки тому розповідала я свої ж враження, свої дії, що я робила. Так. Тому сама собі сказала, не потрібно нервувати, все добре. Я все одно <laughs> розпрощаюсь з зайвою. Ну, вага, це не проблема скинути для мене вагу. У мене декілька таких способів, я знаю, як скинути вагу. Мені потрібно скинути жир на животі, щоб він був як у кого. Ну, <laughs> дуже-дуже гарно, щоб був. Тому продовжую записувати свої відео, продовжую вам щось радити цікавеньке, і ви ж зрозуміли, що я раджу, то і сама роблю. Так, продовжую. Заварила реп'яшок. Реп'яшок очищає організм. Так, я вже третій день реп'яшок п'ю. І заварила іще собі такої гарної гарної травки, мабуть, хто знає.
Арніка. Я вирішила її попити теж. Так, навіщо? Ну, щоб голова не боліла, так, на попередження п'ю. Добре. І масло буду продовжувати вживати, бо мені це подобається. Результат, коли вживаєш масло топлене, мені подобається. Так, і сьогодні їла перець. Купила, вже один раз запікала. Ну, червоне запікала і зелений. Так, якщо запекти, почистити і додати майонез, це супер страва, супер. Але ж чого? Зелені вирішила тому, що вони гарно діють на волосся. Так, щоб гарне волосся були. Так, у мене волосся останнім часом випадали. Зараз зупинились випадіння, але ж потрібно, щоб вони і відросли гарні. Тому все для гарного волосся ще буду вживати. Так, перці. І зроблю таку настій на воді. Календула, ромашка і лопух. Така ось настойка. І потім втирати в волосся і в корні, так, голови, корні волос. Але ж я вирішила ще лепехи додати. Лепехи це аїр, ви ж знаєте. Наші лепехи. Це гарна-гарна рослина. Тому ось такий збір з трьох, двох корінців і двох трав. Так що будемо не тільки стройні, а ще й гарні волосся будуть. Так. І ще вирішила знову приймати ялівець. Так. Тільки не ягідками, а заварювати. Заварювати і пити такий напій. Так. Для схуднення. Так. Опять це схуднення. <laughs> Жир, щоб на животі розтворявся. Як розтворявся українською? Добре, я подивлюсь. Так що, що вам сказати? Якщо сам не